А в нас у Ланочки нова колода, на якій ми зараз подивимося смерть г- гнилого Путіна. Що воно там? Доходить чи ні?
Як здоров'я Путіна? У нас колода медична. Медична.
А Ланочка мечтала бути медсестричкою завжди просто. Ну.
Я, між прочим, була санітаркою в лабораторії. Мене посилали учитися в медучилище. Но так як я боюсь уколов, кажу, я аналізи можу делать, да, там оце рассматривать под это, а, а колоть никого не буду.
Мгм.
Поэтому так, здоров'я Путіна. Дивіться, от я вам сейчас даже некоторые карты покажу. Рыцарь мечей. Дивіться, сидить чувак і розрізає якийсь банан. Тобто його щось колять, ріжуть, а може, це йому бананчик новий пришивають? Той вже усох, він же старенький вже, наверное. Хотів ботоксом, ботоксом бананчик наколов собі Путін. Все, я поняла.
Да.
Вот. Да, дивись, паж жезлов, то есть жезл, щоб тра-та-та. Це як у тому анекдоті, знаєш, я сейчас, конечно, ну, буду стараться аккуратно его рассказать, но смысл, чтобы вы понимали, его надо услышать. Значит, э, ну так вот старенький, да, такий вот, прийшов, а, прийшов Путін до Кабаєвої. Вот так сейчас мы сделаем. Прийшов Путін, да, та й такого то, цього, ну, ну, ну так, сяка, воно ніяк. Він взяв тако, прив'язав два карандашика, ну, щоб як-то вот это все. Якось там щось подригався, пішов, лежить така Кабаєва, в неї ці губи балакають, каже: "Слухай, ну ми всяких бачили там, наприклад, і товстих, худеньких, каже, чорненьких і розовеньких, ну щоб на носілках заносили, такого ще не бачили".
О, бо оце то анекдоти, любесенько, це вже почти дев'ять просто. <laughs> Ну, це смішно, правда? Любесенько?
Поэтому у, у Путіна там, як то кажуть, надо міняти його цю, як його, прізвисько, потому що там уже как бы на носілках заносять.
Ну, настільки зносить.
Це, це не про это. Значить, про здоров'я дивимося. Він наблюдається у нек- нескольких врачей. Роблять дійсно якісь йому ці всі шту- ну, штуки. Но хочу сказати, дивися, дивись, як вищий суд красиво от, е, показаний. То есть маленький, да, ребенок і всі такі, то есть, ну, ра- радуються. Що це говорить? Говорить, говориться про те, що щось в нього нове. Поняв? Щось таке нове.
Да.
Ну, я ж кажу, що пришили бананчика. От. І він іще, кстати, імператор новий. Поняли? І це держиться в тайні. І це держиться в тайні. Знають тільки хто, дивись, король мечей, періодично вони щось його там штопають, як оту жабу, оту, знаєш, надувну, оту, <laughs> раз це саме. От. Сер, дивись, п'ятерка мечей, то есть є вещи, які вже, ну, ну все, ти вже, ну вони просто старі, він, вони не можуть йому нічого там зробити. Дивись, скальпель, то есть він там різаний, перерізаний, колотий, переколотий. Вот. Дуже довго питання, ну, врачі наблюдали, Дуже довго, в нього щось, кстати, з этими, з жидкостями. Я тебе хочу сказати. Ну, що там, давление, лімфа, може, кров міняли, поняв, кров могли міняти на нову для нього. От. Тобто його питаються зберегти, но він уже наполовину, ну, как бы, ну, короче, на кладбищі вже прогули ставлять, а з жопи е, пісок сипеться. І вони недовольні цим всім, то, що вони вкладаються. Скажімо так, но хто там казав про онкологію, я не побачила онкології тут. Просто він уже, знаєш, так шитий, перешитий, діланий, переділаний, е, як то кажуть, його е, богиня про розкладах. Да, пересадки роблять, да, щось вони там, я не знаю, може там у нього, наприклад, ви ж бачили, у нього лицо таке на жопу похоже, може оттуда з жопи пересаджують оце кожу на лицо, щоб воно морщина то не було розтягнуто. Поэтому, если ви когда-то э, вместо, э, у- побачите, що в нього вместо губ він балакає вот этой вот э, попкой, так сказать, вот это, що ви поняли, що це опять пересадили. Він такий похожий. Короче,
<laughs> Любесенькі, ну вообще, я думаю, що ви цьому ефіру сенсаційному бомбічному маєте поставити триста лайків. Погнали.
триста, чотириста, да, да, да.
Подожди, що там, а що ще? Що його жде по здоров'ю до кінця года?
Давай, здоров'я Путіна до кінця года. Короче, Андон штоп, н- н- Дон штопаний в той Путін. Ну, ми перше слово уберемо, вот это букву. А, кондом, кондом. Так. Кров брали, вжали, ну, так би.
А ось Наташа пише, що хтось звернув увагу на те, що у Пуйлань навіть немає слі-, сліду від росту щетини на обличчі?
Здоров'я Путіна до кінця.
Ботоксом все запал-, зап-, запали.
Да, кстати. Так я ж вам кажу, що в нього кожа з жопи, ну. Я пам'ятаєте, як ото ми колись ругалися, зараз тебе глаз на жопу натягну.
А ну.
Так от, оце жопу на глаз натягнули. Ну, у нього реально немає.
Я таке не помню. Ну, хорошо. Давайте.
Не помню, хорошо каже. Не там ти жив, не там. Значить, дивися, в нього є тайна якесь заболівання, ну, якась проблема, да, тайна.
Да.
Ну, яка, от, скажімо так, вони остановили якусь цю болезнь, да, от вона зараз не прогресує, от, но вона і не лічиться.
Да.
І там надо делать, э, ну, короче, вони даже його не трогають, да, да, даже не будуть трогати. Почему, тобі объясню, якщо вони зацепять щось там, да, наприклад, ну, якусь цю болячку, то буде, от вони від чогось откажуться. Наприклад, що вони, може бути, перестануть, скажуть, що більше вони не можуть йому операції робити яких-то по цьому, чи ще щось таке. Тому що ось є хірурги, хірурги, да, і вони будуть щось робити, щоб, от дивися, карта защиты, то есть що будуть, що-то будуть, не знаю, пропити якісь лікарства треба буде. То есть здоров'я треба його тримати.
Да.
Потому що, от, притом я тебе даже больше скажу, у нього проблеми що то спина, кості, сустави, ну що, щось от эта тема.
Да.
От дальше.
А ви мені це говорите, може, в нього якийсь рак крові?
Якісь як то, може бути, ну у мене рак не випадає ще.
Мгм.
Понимаешь, ось о, врачі, дивись, є якісь вещи, які вони не можуть зробити або остановити, або, або показали Путлера, що сильні зморшки на лобі дома поморщились. Ага. То.
Таке щось.
Смотри, ось о є, кар, є протокол, і він по цьому протоколу, дивись, коли в мене випало куча спеціалістів, таке впечатлення, що в нього, ну, поняв, він там, ну, до кінця года він буде в окруженні кучі людей, всі королі, всі дами випали, і жезлові, і мечові, і ось вони, дивися, всі вокруг нього будуть танцювати, вот, і, е, а те йому колоть нельзя, а це йому колоть нельзя.
Да. Десь
Щось заканчується у нього, щось заканчується, що заканчується, я не знаю, що, що в нього в організмі може заканчуватися.
Хай би закончилась лінія жизни. Подождіть, а він у вас, я забувся, ладно, ви його бачили мертвим раніше чи ні?
Да, він в мене давно умер уже.
А це, получається, ми вже дивимося про дв про клон, да?
Да. Ну тут получается интересна вещь така, що якийсь буде даже очень умный, умный дядя, да, э, сказати, що дальше вони не можуть якусь роботу підтримувати.
Да.
Ну, наприклад, дивися, может быть, надо периодически обновлять кров, да, а тепер скажуть, нет, нельзя це делать, ну, то есть жидкостями щось.
Да.
Або скажуть, скажуть, уже нет, все, це дальше делать нельзя. Вот, вот оце ми зробили, і більше, наприклад, там десяти сеансів робити нельзя.
Да.
По- Вот так от. І от, скорее всего, якраз після цього,
Да. Вже всё, типа, да?
а ну-ка, а ну давай, давай так, давай після цієї ситуації со здоров'ям, як у нього здоров'я буде в двадцять шостому году.
Да, давайте.
Смотри, от ситуація, коли чоловік знову починає стареть. Тобто людина знову починає старіти, поняв?
О.
Тобто важко щось робити, бо знову людина починає старіти.
Мгм. Мгм.
І ще що, і ще що. Я не знаю нові технології, но йому вводять что-то от женщин.
Кажи.
Що таке от женщин? Що? Я не знаю, що.
Гормони, гормони якісь жіночі.
Гормони, може бути, може ще щось. І дивися, там, як я тобі казала, там в мене восьмерка, і там восьмерка. От чогось откажуться, щось перестануть делать, щось йому вже не зроблять, вже не зможуть що-то йому делать для того, щоб обмежувати якусь, якусь, короче, у нього почнеться різке старіння. Знаєш, як ото, я тобі скажу так. М.
Блін, ну це знаєте, як передоз, поняли? Коли йде обратна реакція. Кололи, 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 потім убрали, і обратна реакція.
Да, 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 що-то от таке з організмом, а, стволові клітки, може бути. Щось таке, поняли, коли тебе тримають, тримають, ти молодий, молодий, да, потім різко раз, ото фух, і все отак у- упало. Оце у нього таке щось таке з організмом буде. Поняв? Одновременно. То есть е, іде развитие старости очень быстрое, таке, яке, і, і от ось, ну щось у нього зв'язано, мені все-таки це про кров.
Ладно, да. А як
Про кров і щось про жидкость якусь.
Тоже прям Ви це мені сказали, і в мене зразу якась типа чи лейкемія, отака типа срака з ним.
Может быть, может быть. <clears throat> Я не знаю. Я имею просто в виду, що тут не то, що рак, а тут получается, ну, знаєш, як от, наприклад, е, для того, щоб чоловік існував, е, там, щоб не було алергії, в нього обновляють кров, к примеру, да?
Отаке люб Да, да, переробляють, да.
От, а тут, а тут, если не обновлять, що случається? Ото його починає прищити, поплюжити, там, п- прищами кидати, починає боліти через. Так от і тут. Держав, держав, держали вони цю молодость, да? А далі вже нельзя, все вже, ну, немає е, возможності. І воно все рухне, і він почне, начне резко, резко, резко старіть, резко, знаєш, как бы це все ухудшаться в нього буде. Поэтому, ну, фіг його знає. Може, це почки, може, і почки, кстати. Я не подумала, може, і почки.
Почекайте, любесенькі, коли оце колять, ну, якщо людина на гормонах, то почки реально отпадають. Я вас питаю так наконец, от як як помре оце оце мурло, про яке ми говоримо? От як воно помре?
Нирки. А морда опухша у Кадирова, може бути. Я не знаю, коли він помре, цей помре, потому що, скажу вам чесно, проблеми, э, привет, Михаил, проблеми э, тут же ж не только в самому Путіні, сколько і в тих, хто його, ну, создатели, вот так вот скажем.
Конечно, хто контролює його?
Да, вот їх надо, так, давай подивимося, е, бач, я отвлеклася, е, як він помре, як помре Путін? Як помре Путін? Я, конечно, очень извиняюсь.
Кажіть.
Таке впечатление, що йому устроять якусь аварію.
<gasps>
А ему знаешь, почему устроить? Потому что его уже убирать надо буде.
Конечно, він ж давно мішає, да.
Просто. Поняв? Ось от дивися, у нього король, король жезлов і десятка мечей. Но шестерка мечей рядом. То есть що? В дороге. В якійсь дорогі. В якійсь дорогі.
А він же боїться літати. Він боїться літати.
А?
Кажуть, що він боїться літати.
Да, в якійсь дорогі його грохнуть. І грохнуть уже, грубо говоря, і він буде не один там, там буде він з кем-то, з партнером.
Як
Так як Пригожина, може бути. Може бути.
Ні, їм треба публічна смерть.
І, ага, і ще й скажуть, що це ми. Ну, здрасте. Ні, не надо нам. Ні, ну, може, це, звісно, ми молодці, но теж на нас спихивати не надо. Це або це партнер, партнери його убирають. Його убирають, його.
Я думаю, що це убирають його ко начальники, поняли? Але давайте подумаємо.
Да, а нам скажуть, а на нас це скажуть, що це ми, Україна.
А почекайте, а ці начальники можуть в співпраці з нашими спецслужбами убрати його?
Ні, не можуть. Вони другу куклу будуть ставити. Просто та кукла вже буде по-другому говорити.
А, а морда та сама буде, да?
Ні, морда буде друга.
Ні. Ладно, дивіться, який це фінт.
Буде...
М типа ми убили ми знищили главного врага Путіна. То есть т і це автоматично являється перемогою, поняли?
Так.
Це, по суті, заход в Кремль. Чи буде така ситуація, що українські сили оці знищать Путіна?
Ну це не українські сили Путіна, це його партнери.
Та даже якщо скажуть, скажуть так. Чи буде
А на нас скажуть, що це ми, да.
А, і тоді буде такі заяви, що ми знищили ворога главного?
І Так я ж кажу, а, що ми знищили ворога? Ні, нам, нам
Да, просто так получається. Да, Віка правду каже, проект Путіна
Ну, я не знаю. Я немножко не понимаю, не улавливаю мысль твою, потому що, дивися, получается, вони уберуть і скажуть, що це, що це діло рук С Б У, що це Україна.
Ну. Да. А Україна каже Україна каже: "А ми у нашу цель убрали.
Вот. А, а хто скаже?
Цель наш враг номер один Путін".
А, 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 що Україна візьме на себе, типа, це ми, да?
<unintelligible>
Хоча не ми, но це ми, да?
Да, це ж автоматична победа, це значить в Кремль зайшли і копьём прострелили горло.
Мгм. Горло йому. Ні, наші, <coughs> наші будуть незадоволені, що це внимание на нас буде все.
М.
Вон- Ми, ми будемо без коментарів. Ні, ми будемо без коментарів. Ми будемо сан- сохранять интригу.
Блін, коли ж він пом коли ж його вже подорвуть?
Да подожди, ну проблема же не, не только в нем, ты понимаешь?
Ну, дивіться, вони ж заігрались з цією куклою, да? А от нова кукла, що вона вже буде глаголить? Український народ, я обожаю тебе, прости, на коліна буде ставати?
Нет, нет. А ти помниш, як, у- як уже вмер Сталін, що було?
Ну, радувались люди.
Ні, ти не поняв. Що казали ті, хто рядом коло нього були? Вони казали, это не мы, это Сталін был плохой.
Ми. Да-да.
Это же он нас. І так вот, всі почнуть так само казати. Це не ми, це Путін падлюка. Це ні-ні-ні, ми такого не хотіли, але ми нічого не могли зробити.
Конечно.
Вот і все.
Конечно, так і буде. Ми вас готовим, ще раз, запам'ятайте, тільки у здохне оця тварь путінська, оце третє тіло, неважно, оце оце
От давайте, після смерті Путіна, що буде делать Росія в, стосовно України? Каже Дмитро, ти кровожерливий.
Я вампір.
Дивися, ка, дивися, після смерті Путіна карта помі- умеренности, тобто помірність. Що це таке помірність? Це тако трошки і усьо.
Ну, списали, да.
Да, і усьо. І дальше що? Ось карта смерті, все. Потихоньку війна сходить на нет.
От так. П'ять днів лежав в мочі Сталін.
Блін, ну
Жалко, що тільки п'ять днів.
Кажуть, три, кажуть, п'ять. Да, лежав, його бо лежав в мочі, б боялись зайти, бо думали, що оживе.
А? Та, та, конечно.
Страх такий був. Е, Лан, а це станеться в цьому році?
Ні, ще не в цьому. Це в слідущому буде.
Погнали. Е, Лана Александрова, є пропозиція в для від для вас, від наших для підписників любесеньких, написати гімн.
Мені цю пропозицію казали і мої підписники. Е, Скажу чесно, ну це ответственно, хочеться не херню написати, а що там мега-мега. Але я скажу так, м, я тільки почала, попробувала над цим работать, це тяжело, я попробую, но я не буду об- обіцяти сто відсотків. Добренько.
Пробуйте. Але ви знаєте, що дуже цікаво, я вчора сказав глядачам, що є м може бути пропозиція просто прибрати слова, залишить просто музику. І тут теж нічого поганого нема.
Ні, ну підожди, ми всі ж співаємо, ми всі ж співаємо гімн.
Ні, будемо співати, будемо слухати музику.
Ну ні, тут смотри, смысл гімна кожного, він в чому? Він в тому, що це як замовляння, як заговор, який, от, знаєш, як ото «Отче наш» всі повторяють. І от він програмірує свідомість своїх громадян.
Да.
Поэтому я думаю, що гімн, він повинен бути таким, щоб ми ним пишалися, щоб його було, ну, от з гордістю про, произносили його, щоб воно піднімало нашу якусь таку, знаєте, ну, нашу важність, я би отак сказала, це моє мнение таке.
Да.
Щоб от кожен мог з гордостю сказати, що вот ось словами із гімну. Пам'ятаєш, пам'ятаєш, е, в Радянському Союзі, при Радянському Союзі був такий поет е, Маяковський.
Конечно, да.
Я не пам'ятаю жодного його не произведення, жодного. Але я пам'ятаю, і досить часто я це чула, там, наприклад, мама моя казала, оці чотири строчки. «Я достаю из широких штанин дубликатом бесценного груза.
Широкі.
Читайте, завидуйте. Я гражданин Советского Союза». Так вот, надо, щоб у нас теж був такий гімн, яким би ми могли отак сказати: завидуйте, потому що ми українці. Вот як.
Ну, ви знаєте, що він же був страшний пропагандист, і він прям с сошов с ума на на цій почві з радянської, да? Що потім він під кінець життя каже, все-таки він одумався і ск поняв, що він не те зробив, що надо, але він великий поет, не думаю, е, принаймні в ті для тої епохи.
Ми говоримо про його талант.
Так.
Його талант в нужне русло було би вообще, конечно же, прекрасно. Опять-таки, начнем з того, що він любив, е, любив н- ну, не одну женщину, да, в нього була, в мене, до речі, про нього якраз вірш був, е, я писала про його історію. Історію, як він по- ну, влюбився в одну женщину, да, і весь свій гонорар, гонорар виступив в Париж, він перевів на те, щоб їй квітки приносили. І от він вже вмер, а їй ще несли, несли від неї квітки. І завдяки цим квіткам вона в війну вижила, вона продавала ці букети.
Да. Мгм.
<clears throat> Вот. І, і, ну, прям, і ця історія була е, про те, що е, приїхав там, ну, чоловік уже після війни, там один каже, це правда, чи що? Вона каже, ну ви посидіться, вже бабушка там така от, каже, посидите. Так вот, как бы, и постучали в дверь, и как бы, и кажуть, цветы от Маяковского. Все, два слова було, цветы от Маяковского, все. То есть мы, о, возможно, если б вона йому відповіла взаємністю, і він би уїхав в Париж, він мог би реалізуватися по-другому.
Мгм. Да.
Но с другой стороны, у каждой эпохи, у каждой епохи є якась людина, да, яка для всієї епохи, от вона, ну, прямо талантище, да, наприклад. Просто все залежить від того, що, ну, я ж кажу, куди, куди попа... Це ми зараз так говоримо, да? А ведь я помню, да, сім, там, с- ну, хай сімдесят чи п'ятдесят років люди вчили його вірші, в школах вчили і пишалися, їм подобалось, да, і, і, прика...
М. Конечно. Да.
і приколи всякі придумували. Це ж про нього робили такі пародії. Е, вот э, м, там продавщица, как бы, вот женщина, как бы, а в неї щось там, эм, э, мол, задница метр на метр, как витрина магазина продовольственного, мне бы хм, сюда с километр, вот доставил бы я ей удовольствие. Пародія на Маяковського, поэтому це все-таки.
Ні, <unintelligible> був. Да, це Лана говорить про Лілю Брік, дуже теж відому мисткиню, авангардистку р радянську, теж дуже відома особа.
Ні-ні-ні, з Лілією Брік, і це якраз була друга. Ліля Брік, це вони жили втроєм, і він, як то кажуть, содержав її Йосика.
Да.
А це була жінка в Парижі, друга совершенно. Десь в мене даже я цілу історію її записала, я не пам'ятаю зараз, як це її, ну, звуть. Це, це інша жінка, е, за- Тетяна Яковлева.
Я знаю, <unintelligible>
Вона емігрантка вообще, вона як уїхала з Росії, це як почалася ця белиберда, оці всі.
Тетяна Яковлева, да.
Да, і все, і вона не верталася, вона, ну, вона була емігрантка, вона, вона нет, не про это. То есть, е, оця вся совєтська Москва їй була неінтересна. І він, в принципі, со своїми вот этими стишатами теж був не очень.
Да, а тепер Ланчин вірш на фінал. <clears throat>
От давайте, раз ми вже так зачепили, да, я вам і прочитаю вірш, який я під впливом цієї історії написала.
О.
Ну, раз уже ми цю історію розказали, логічно буде.
Мгм.
Зараз я найду, де я її діла. Диви, тільки що тобі розказувала. Розказувала. І як це називається?
<laughs> Понимаешь? Ну, только що ж відкрила.
Ну і що?
Ну і що?
Нема?
І, от, і це коли в тебе лапки, <laughs> а не, а не, а не ручки.
Це ж пам'ятаєш, хто був в минулому ефірі, там у неї лапки, вона ж киця, вона ж котик.
Да, я, я була котиком, тому що я не могла ні хрена зробити. І оце, оце, коли в тебе не, не ручки, а лапки, а ось оцей вірш.
Ну да.
Я сейчас даже окуляри одіну, щоб не збитися. Вірш буде російською мовою, поэтому, поэтому, ребята, прошу не осуждать, він був написаний до, до, до війни. Эта вся мишура бытия заслонила весь мир. И в реальности низких вибраций так мелки мечты. Он любил ее. Тысяч, да нет, миллионов кумир. И годами несли от него ей из Парижа цветы. Много лет, нет, десятки прошли. Словно это лишь миг, я читаю легенду, и слезы текут по щекам. Для меня мир так стар, словно древний и мудрый старик. Но я вновь удивляюсь, любуясь таким чудакам. Втайне я предавалась мечтам о такой же любви и глазами у встречных мужчин все искала ответ. Вновь слегка замираю от звуков шагов у двери. Вдруг и мне, как и ей, от кого-то принесен букет.
М.
Вот такий от віршик.
Отака от Ланочка, га.
Давай, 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 слухай, давай я, давай я, щоб не цей, ну, українською, бо скажуть, ну що це таке, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ладно?
Мгм. Конечно.
Коли опускаються крила і тінь падає на чоло, згадай, що усе минає, і все вже колись було. Ти просто зараз людина. Босоніж пройди по траві, торкнися вустами неба й радій, що всі живі. Близькі твої рідні, друзі, це щастя, тож пий цю мить, вночі не дивися в небо, хай трохи ще поболить. Адже час всьому настане, і ти станеш на крило, щоб в небо злетіти знову й позаду лишити зло, щоб пісню свою співати таку, як велів сам Бог. А отже, звільняй серденько від болю та від тривог. Ти знаєш, що все непросто, і шлях, щоб земний пройти, ти маєш щасливим бути і вперто йти до мети. Це я писала перед повномасштабним вторгненням, як відчувала.
Ну
Радій просто, просто тому, що в тебе є. Радій, що всі живі. Цього, це вже привід для щастя. Знаєш, як наче я відчувала і знала, що ось, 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 ось.
Мгм. Отаке.
Отакий от прекрасніший ефір, Лан-, Ланочка. Дякую, любесенькі, що були з нами. Е, підписуйтесь на мій канал, на канал Ланочки Олександрової, на її резервний канал, там, де вона розказує про свої вірші. Це теж дуже важливо. Ваша підтримка завжди нас надихає. Е, я запрошую вас ще раз на мій курс "ЗІРОЧКА СЯЙ". В описі під відео ви можете перейти і все зробити, що вам треба, для того, щоб потрапити на мен-, до мене. Старт одинадцятого липня. Отак от. А Ланочка, і в Ланочки є курс по таро і по нумерології. Це дуже важливо йти вчитися саме в цей період, щоб вийти з застійних станів, знайти щось нове, знайти свою реалізацію, коли як не сьогодні. Да?
Я вам хочу сказати, зараз ще такі йдуть планети, зараз обов'язково всім треба вчитися. От просто вчитися, якісь нові знання отримувати. Для чого? Тому що якщо ви будете стояти на старому,
Да.
ну, ви просто уйдете з планети. А якщо ви будете в ногу со временем, ти щось нове починати, ви перейдете, в, як я кажу, в друге измерение.
Ну, це правда. Тому що, любесенька, я ж дуже довго викладаю все, що пов'язане з проявленням себе, як говорити через голос, через артистизм. А зараз я запустив це онлайн. Тому летіть до мене. Місць не так багато. І в Ланочки не так багато місць. Тому давайте. У вас все ваше життя у ваших руках. Тому рухайтесь вперед, реалізовуйтесь і проявляйтесь. Ланочка, пока. До середи.
Всім до середи. <laughs> Да. Хорошо.